Привіт усім, хто відкрив G_rimmuar. Сьогодні я розповім вам про один із образів, з яким людство знайоме з незапам'ятних часів. Однак досі ми можемо його бачити в художній літературі, мальописах, фільмах і серіалах чи відеоіграх. Їх незвична природа і могутність викликає неабиякий потяг для їх дослідження. Тому влаштовуйтесь якомога зручніше, а перед початком обов'язково тицяйте вподобайку та бийте в дзвін. І не забудьте підписатися на канал. Для вас це дрібниця, для мене дуже важливо. Бажаю приємного перегляду. Відьма – це жінка, що володіє надприродними силами чи знаннями. Здатність жінок виношувати та народжувати дітей виходить за межі впливу спільноти, тому здавна асоціювалися з таємницями, вміння контролювати межу між життям та смертю. Часто образ відьми пов'язаний з відхиленнями у вигляді. Відьма може вирізнятися як потворністю, горбатість чи кульгавість, так і навпаки надзвичайною красою чи незвичайною особливістю, як от руде волосся чи ліворукість. Чаклунську силу відьма отримує від угоди з дияволом, вселенням до свого тіла духу або успадковує його. В слов'ян поява відьми також вбачалася в неправильній поведінці її батьків, зачаття до шлюбу, за довге грудне годування. Часто відьма постає як особа, здатна керувати погодою та любовним потягом. Типове уявлення, що відьми вміють готувати чаклунські зілля. Витоки цього уявлення полягають у використанні цілющих і отруйних рослин в обрядах ініціації, родючості для лікування чи отруєння, підкорення своїй волі. Поширене повір'я, що секрети чаклунства передаються від відьми їй доньці або учениці. Нерідко відьмам приписується володіння фамільярами, демонами в подобі дрібних тварин, які виконують доручення, але за це висмоктують у відьми кров через особливу відьмину мітку. Відьмам приписується здатність перетворюватися на тварин, які вшановувалися як тотемні тварини, пов'язані з ніччю та магією, а саме кішки, кажани, змії, жаби, сови і так далі. Міфічний птах Стрикс, який нібито п'є вночі кров і поїдає людську плоть, за середньовіччя міцно асоціювався з відьмами. Ідея про відбирання відьмами крові та молока в худоби пов'язана з латинським культом померлих, де в подобі птаха постає душа людини. Місцями зібрання відьом вважали гори, перехрестя, дерева, де вони влаштовували шабаш. Під час шабашів вони веселяться, бенкетують, б'ються між собою. У традиційних українських віруваннях відьма близька до знахарки та ворожки, здатна як шкодити людям, так і приносити користь. У сучасних віруваннях двадцять першого століття знахарка та ворожка набули більш негативної оцінки, перейнявши здатність відьом до заподіяння шкоди. На лівобережжі України відомі вірування в те, що відьми відрізняються від чарівниць. Схильність чарівниць до добра чи зла вроджена, залежить від того, під якою планетою народились, а відьма отримує сили від угоди з чортом і робить тільки зло. У Миколаївській, Харківській, Чернігівській, Рівненській областях відьми традиційно вважалися жінки, народжені з фізичними вадами, або чиї родичі вміли чаклувати й передали цю здатність перед смертю.
У центральній Україні та на Поліссі зафіксовані вірування, що відьмою стає дівчинка, яку мати відлучала від грудного годування. На Закарпатті до середини двадцятого століття побутувало уявлення, що відьми дводуші. Коли людина спить, її друга демонічна душа вирушає чаклувати. Загальним для східних слов'ян є вірування про викрадання відьмами молока в корів, сала в свиней, курячих яєць, збирання роси й перетворення її на молоко, насилання на людей і худобу хвороб і смерті, псування врожаю і тому подібне. Основними вміннями відьом в Україні вважалися здатність до метаморфоз на різних тварин, вміння відбирати молоко у корів і мучити худобу, насилати хвороби, псувати продукти, створення звитків, тобто шкідливих вузлів з рослин. Українська відьма може також керувати погодою, насилати град, повінь, посуху, викрадати небесні світила. Також відьма здатна пити кров у людей. Відьомські завитки лишаються в непомітних місцях, і якщо людина торкалась її або скошувала, то на неї переходило залишене відьмою закляття, хвороби, смерть, збитки в господарстві. У численних переказах відьма в подобі жаби, кота, собаки чи свині залазить до чужого хліву. Господар б'є тварину чи відрубує її лапу, а наступного дня в сусідки виявляється таке ж каліцтво. Повсюдний мотив важкої смерті відьом, адже гріхи чи чорти не відпускають душу. Для зменшення предсмертних страждань відьма повинна була передати свою силу іншій людині. На півдні України вірили, що відьми можуть помирати й оживати кілька разів. На Черкащині радили пробивати стелю, щоб янгол міг через дірку забрати душу відьми. За повір'ям, відьма може повертатися додому після смерті, тому її слід ховати обличчям донизу або пробивати її труну кілком. Головним місцем їх шабашу, згідно з повір'ям, була Лиса гора. Те, що певна людина мала таємні знання, не вважалося гріховним чи противним ученню церкви. Відьом на теренах України переслідували не за зв'язок з нечистю, а за здійснення шкоди окремим людям чи громаді. Їх піддавали тілесному покаранню і вимагали відшкодування збитків, здійснених чаклуванням, проте практично не катували. Поширеним на українських теренах було купання відьом, випробування жінок на причетність до відьомства і кара за нього. Жінку опускали в річку, якщо вона тонула, то визнавалась невинною. Купання або плавання було характерне тільки для правобережної України. На лівобережжі дослідниками такі випадки практично не фіксувалися. В Німеччині відьмами вважали переважно циганок. На думку Федіра Вовка, саме з германської міфології вони потрапили до українських легенд. Що ж, тепер, коли ми увійшли в курс справи, я розповім вам про образи відьом в сучасній поп-культурі. І почнемо ми з однієї з найпопулярніших відьом сьогодення – Ванда Максимова, більш відома як Багряна відьма. Дебют героїні відбувся в серії мальописів Марвел «Люди Ікс номер чотири» в березні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. За своєю природою Ванда мутант і свої сили отримала природнім чином. Багряна відьма може використовувати містичну енергію для ефектів, що змінюють дійсну реальність.
Також вона здатна створювати магічні сфери, хвилі спотворення реальності, має псіонічні сили, які можуть викликати молекулярні зрушення в полі ймовірності, що оточує ціль, і це в результаті призводить до виникнення малоймовірних подій, а ще здатність до самозаймання, руйнування об'єктів, телекінез та багато іншого. Персонаж встиг з'явитися в мультфільмах, фільмах, мальописах та відеоіграх видавництва Marvel та є одним із найпопулярніших образів сучасної франшизи компанії. Далі у нас серіал, що зривав дах своєю крутістю, вийшовши на малих екранах в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Наші локалізатори назвали його «Всі жінки відьми», хоча оригінальна назва була Charmed, що було грою слів, адже змістовно мало значення чародійки, ким і були головні героїні, так і мало компліментарний характер, тобто говорило те, що героїні чарівні. Основні події серіалу відбуваються в Сан-Франциско. Сестри Пайпер і Прю Галлівер живуть абсолютно нормальним життям в будинку своєї покійної бабусі, поки не отримують звістку про приїзд своєї молодшої сестри Фібі. Тож вечора Фібі знаходить на горищі книгу темряви і вимовляє закляття, завдяки якому сестри стають відьмами і набувають сили трьох. Незабаром після цього сестри дізнаються, що їхні предки по материнській лінії були відьмами і що згідно з пророцтвом саме три сестри будуть наймогутнішими добрими відьмами в історії. Відтепер вони повинні битися з чаклунами і відьмами та захищати невинних людей. Східні автори також не залишили без уваги такий сюжет, як жінки з надприродними силами. Насправді існує сила селена різних аніме та манги про відьом. Лише тих, де відьма головний герой, я знайшов двадцять два, а якщо брати ще ті, де вони просто згадуються, то виходить п'ятдесят шість. Я впевнений, що їх значно більше. Та одне мені припало до душі. Це повнометражний мультфільм відомого Хаяо Міядзакі «Служба доставки Кікі». Кікі – це тринадцятирічна відьма, що вчиться і живе в селі у своєї матері. Також відьми, що виготовляють цілющі настої для місцевих жителів. Кікі досягла віку, коли за традицією вона має покинути свій дім і прожити рік в незнайомому місті, щось на зразок стажування. Героїня сідає на материнську мітлу зі своїм компаньйоном чорним котом Джіджі і, насилу справляючись з новою мітлою, вирушає в далекий шлях. Особливість даного мультфільму в його легкості, доброті та глибокому сюжеті. У мене взагалі складається враження, що в пана Міядзакі немає поганих робіт. А ви як вважаєте? Обов'язково дайте знати у коментарях. Відеоігрова індустрія теж не стоїть на місці та вправно використовує образ відьом та неабияких. Знайомтесь, Rise of the Tomb Raider і її ді ел сі Баба Яга. Ну тут прям канон. Стара, зла, літає на ступі, живе в хатинці на курячих лапках, використовує різні зілля і еліксири, щоб зводити з розуму непроханих гостей. Аж раптом з'ясовується, що це навіжена вчена ботанік, яка використовує свою науку. І для кого я тут відосики роблю, якщо всі ці відьомські фокуси постанова? Не розумію.
Хоч ви поставте лайк за старання. А от де відьма не використовує технології хитрощі, так це в грі Baldur's Gate три. Відьми карги уособлюють всіляке зло, а зовнішній вигляд цих жахливих створінь відбиває лише темряву в їх серцях. Усі вони древні істоти, що походять із країни фей. Кожна карга має магічні здібності, а деякі схильні до чаклунства. Вони можуть змінювати свій вигляд, проникати в чужі сни, накладати прокляття на ворогів, здатні укладати угоди, але не таким способом, як диявол. Зазвичай карга вичікує, коли смертний сам звернеться до неї по допомогу. Душі інших як нагорода її не цікавлять. Більше того, відьма бажає всіляко принижувати смертного до кінця його життя, як компенсацію за виконання своєї частини угоди. Відьми чудово розуміють смертні бажання та вади, що дозволяє їм майстерно маніпулювати людьми, спираючись на ці якості. Кожна угода спочатку здається дуже вигідною і може навіть на якийсь час принести успіх і процвітання, але зрештою наслідки договору з каргою можуть бути плачевними. В заключенні ми поговоримо про білу відьму із циклу книг і фільмів Хроніки Нарнії, написана Клайвом Стейплзом Льюїсом і відтворена на екрані неперевершеною Тільдою Свінтон. Біла відьма являє собою справжнє зло, є центральним антагоністом у сюжеті. Вона є втіленням зла та темряви, яке владарює над країною Нарній, зображена як вродлива, але холодна та жорстока відьма, яка звернулась до чорної магії та править країною, прагнучи підкорити її і привести в абсолютну темряву. Її образ вражає могутнім виглядом та холодними синіми очима, які виражають безжальність та бездушність. Біла відьма прагне видалити кожен слід непокори та надії у Нарнії, щоб забезпечити свою власну безмежну владу. Її персонаж наповнений жорстокістю та загадковістю, що робить її одним із пам'ятних антагоністів у світі фентезі. А на цьому у мене все. Вдячний, що були зі мною до кінця. Діліться враженнями в коментарях та обов'язково дайте знати про ваш улюблений образ відьми в поп-культурі. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі G_rimmuar.